Тань, яке слово характеризує цей рік війни?
Дуже важко обрати якесь одне слово, яким би я могла це все охарактеризувати, тому я для кожного місяця війни підібрала своє слово. Невідомість, страх, вибухи, втрати, біль, лють, єдність, боротьба, незламність, свобода, віра, перемога.
Давай згадаємо щось, що ти запам'ятала як найщасливіший або найяскравіший момент.
У мене є однозначна відповідь на це питання, тому що мені здається, що з нами там відбувається вперше, воно запам'ятовується найбільше. І я пам'ятаю нашу першу робочу зустріч, яка відбулася в суботу, 22 травня. Я повернулася в Київ, і ми вирішили зібратися на посиденьки в офісі. І першим, кого я зустріла, це була Наташа Пастійчук. І я пам'ятаю, як дуже довго її обіймала, тому що це вона була першою людиною, кого я зустріла. І була тривога, ми нікуди вже не поспішали. Потім ми вже викликали таксі, а ми під'їхали, я зустріла Іринок, Юлю, потім під'їхала Тетяна, і ми сиділи і згадували перші дні, як хто що переживав. А потім ми ще знімали TikTok. І якщо це відео набере 1000 переглядів, то я вам його скину. В той момент я була дуже щаслива, тому що мені дуже не вистачало цих обіймів, цих рідних облич.
Тань, ти одна з лідерів волонтерського руху Foodicine. Що було найскладнішою задачею в ті часи?
Найскладніше адаптуватися до тих умов, не бути весь час у новинах, бути корисною, тому що це мені допомагало жити. Ми просто з друзями і рідними виїхали. Ми жили в будинку, нас було 12 чоловік на дві кімнати, у нас майже не було інтернету. У мене були друзі, батьки, котрих знаходились в Маріуполі і не виходили на зв'язок по декілька днів. Це страшне, що там робилося, і просто щоб вижити, ми почали волонтерити, працювати зранку до ночі, шукали продукти, шукали бензин, перепустки. Ми робили все, що могли, і це нам допомагало рухатись далі. Що не питання, то було якась задача зірочкою, але усі зв'язки, які у кожного вони якось допомагали, всі були якісь доброзичливі, всі готові були допомагати в той період, і тому, в принципі, яка б задача не була, ми знали, що ми її виконуємо.
Так, а пам'ятаєш операцію «Картопля»?
Ще б. Я їх не забуду ніколи. Да. Ну так, 5 тонн картоплі під'їхало. Потрібно було знайти людей, закупити сітки, знайти якісь п'ятитонники, заправити їх, організувати перевезення. І ми з моєю колегою Ольгою Балабою взялися за це завдання, і це було шалено, ну я не знаю. Але що приємно, що люди, які розвантажували, перебирали картоплю, ми зараз з ними досі підтримуємо <laughs> зв'язок. Можна буде організувати, повторити, але краще, звісно, не потрібно. Багато таких викликів було на кожному етапі, але головне, що ми дійсно стали максимально гнучкі, можемо адаптуватися під будь-яку ситуацію, у нас готовий план Б, і ми розуміємо, що жодне, не знаю, вимкнення світла, якщо зникне інтернет чи будь-яка інша така ситуація не зможе нас збити з нашого шляху. Просто, можливо, нам доведеться витратити більше часу, щоб знову налагодити всі процеси, але я абсолютно впевнений, що ми зможемо це зробити. Ми дуже креативні.
Варто ще згадати, що картоплю ти фасувала, знаходячись десь дистанційно, правильно?
Да, в Житомирі, а картопля на лівому березі в Києві.
Можливо, ти згадаєш якийсь яскравий виклик, з яким ти впоралась.
Та я не знаю, мені здається, що просто для кожного українця кожен день зараз це якийсь виклик. Воно для мене виклик, от, наприклад, я голову мию щодня, і коли немає світла, я не можу її посушити, і я кожен день ходжу на роботу з мокрою головою. Виклик, виклик. Там немає світла, немає інтернету, там, можливо, зараз якісь подача якогось там тендера, ми всі переживаємо, хвилюємося, але ми знаходимо вихід, і ситуація вирішується. Але що мені основне допомагає боротися з цими викликами, це думки про хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, тому що вони там точно не в комфортних умовах, вони щодня боронять нашу країну ціною свого життя, вони втрачають своїх побратимів. І думаючи про це, я думаю, що ці виклики, які в нас є щодня, це просто якась така дрібниця. Тому з цією думкою я ніби набираюся сил і рухаюсь далі, тому що це все, я розумію, що це все, ну, просто така маленька якась перешкода, але все буде добре.
А чи були в тебе думки про переїзд в іншу країну?
Напевно, на самому початку я задумувалась про те, щоб вивезти своїх рідних з країни, але моя мама трохи маніпулятор, і вона така: ось поїдеш ти, поїду і я. Ось, я така, ну, потім щось замутаю, скажу, да, потім не поїду. Але так не трапилось, тому не довелося. Були думки, як, там, не знаю, своїх друзів сказати, щоб вони не квапились повертатися із-за кордону. А от самостійно, щоб виїхати, ні. І ця вся ситуація мені ще раз показала, що я хочу працювати, жити, рости, будувати своє майбутнє саме в цій країні.
Скажи, будь ласка, а якими робочими моментами ти пишаєшся?
Мені здається, що кожного дня можна знайти те, чим я можу пишатися. Я дуже пишаюся нашою командою і роботою, яку ми робимо кожного дня. Напевно, сюди я можу віднести один з наших проєктів. Це випуск, реєстрація нашого журналу як засобу масової інформації.
Реєстрація нашого журналу. Чи це наша перемога?
Однозначно так, тому що цей процес, на моїй пам'яті, напевно, десь був тривалістю 1,5 роки. І нарешті ми поставили таку крапку. Але це не крапка, це просто ще один маленький старт до нових вершин. Але один важливий проект ми завершили. Так, і це перемога. Ми цим пишаємось.
Що нам це дасть?
Це дасть нам те, що ми будемо навчати інших людей культурі харчування, те, що ми будемо робити свій внесок в покращення харчування в закладах охорони здоров'я, те, що багато людей з нашої компанії також будуть мати змогу реалізуватися, показати себе з іншого боку. І взагалі, я думаю, що це дуже великі перспективи.